Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою "Гра про ковбоя". Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, любі мої друзі, перед початком хочу вам вибачитись перед вами за те, що не від самого початку, не від самого заходу я вам записую це відео. Я хотів таке зробити, але в мене просто на тому моменті, коли я заходив, вилітало потім відео. Це вже четвертий раз, чи третій, ні, третій раз я перезаписую це відео. Тому надіюся, пацани, ви мене вибачите, ну, хоча б якось. Думав, може, вкріплю, але все одно. Вибачте ще раз, ну да ладно. Четвертий раз, думаю, удачний. Ладно, пацани, діло в тому, я вам хочу розказати, що я колись грав цю гру, грав я її останній раз 3 роки тому, не 3, 2 роки тому, рівно 2 роки тому, пацани, грав. І тоді там було менше всього. А за цей час тут вийшло десь около 1000 обнов. Ладно, якщо чесно, я жартую, 3, 4, а може навіть і 5, а може і 6, коротше. Це смотря від розробників. І коли я заходив, я хочу опять ж таки поставити реально респект розробникам за те, пацани, що вони постаралися і зробили класну аватарку. Аватарку з заходу я поставлю на цю аватарку відео, пацани. Надіюсь, це відео буде вдачним, тут треба і полювати, і типа охотитись. А тоді тільки охотитись. Ну ладно, тут зараз перестрілочка буде йти. Тому ми таки виходимо, давайте. І тут нам, пацани, треба йти до одного місця. Я вже до одного місця. Це, пацани, правда, якось так звучить, але все одно тут ми доходимо до цього, тут прогружається. Я виконав 35 завдань, а треба 200 зробити. Ну, постараємося. Тут плюс 20 градусів тепла пише. І 12 годин дня, пацани, там. Ну, тут в ігрі. Тому, думаю, все буде ок. Так, тут. О, вроде бы зараз не вилітає. Так, ок. Так, ок. Все, ми перемістились, тепер виходимо. Блін, чого я так зразу не робив? Я жав на кнопку, випадково нажав на кнопку вийти, і тоді я вийшов, в мене тупо гра. Ну, не гра, в мене відео тупо вилетіло, капець. Блін, я вам це розказую. Ну ладно, ще раз сорян, пацани, це не від мене залежить, але ладно, погнали. Да, таке буває у блогерів, <clears throat> що вилітають то відео, то ще щось. Так, тут нам йде анімація, типу, то ми на якомусь кострі, біля костра, чуєте, що на якомусь. Тут пацани говорять по-англійськи пишеться, хто знає англійську мову, вас в студії. Будь ласка, от кому не важко, від самого початку до кінця напишіть, що тут було, типу, з цього відео, типу. І, пацани, напишіть, як ваші справи, чи грали ви колись в цю гру, от реально, чи грали ви колись в цю гру, як ваші справи. Я стараюсь на все відповідати, на всі коменти я відповідаю, які ви питання задаєте, тому задавайте так далі. Всі лайкаю, всі сердечки ставлю, тому, пацани, топово. Ви пишіть, головне, а мені буде приємно почитати, мені буде приємно, що ви відгукнулися, ну і взагалі додивилися до цього моменту. Так, тут у нас більше нічого нема. А, так а що тут? Тут в сундучку нічого нема. А ні, є. Це що нам тут зробити? Ага, в сундук, напевно, покласти це все діло. Ага. Чи як? Я щось нічого не поняв. Так, ну, напевно, хай буде так. Ну.
Ага, інвентар. Так, пацани, в інвентар ми поставимо ніж, пістолет, дробовик і цей, кірку. А, ну і ще води. Вода мені тут, ой, як пригодиться. І це, вірьовочку. Все. Після того, як ми взяли все, що нам треба, нам, я так розумію, треба йти сюди, тепер її вбити. Ой, не вбити. А, підійти, привітатися, як вежливі люди. Беремо, нажимаємо на сумку і тут нам треба що зробити? Ага, це типа що, play. Play, play. Ладно, окей. Окей, тут ми робимо таку штучку, тут таку. А, так все, тепер виходимо звідси. Так, що тут ще треба робити? Я точно щось не дуже розумію до кінця. Що тут нам треба ще робити? Реально, це капець. Ну, серйозно тупо. Ладно. Давайте зараз з вами поставимо, може, це сюди. Блін, та реально. Ну що тут таке треба робити? А, чекайте. Заходимо на сумку. І отак. Ага. Є. Тепер тако, тако. Та блін, ну що тут ще треба робити? Пацани, от я один такий тупий не розумію. Хто розуміє, обов'язково напишіть ПЖ. Ну що тут ще далі треба можна робити? Ага, кофту до кофти, цю до. <coughs> Ну так. А, все. Ні, ще не все. А, та це просто на все це понажимати треба. Капець. Ага, ще тут. Ну, коротше, все. Ага. Так, оба. Все. Коротше, йдемо кудись, пацани, далі. Давайте попробуємо тут, що у нас тут по карті. Ага, тут і плюсова температура показує, ну, і температуру показує, і день який. Так, ага, нам треба підійти до неї. Що тут нам? Так, тут інвентар міняти. Що тут ще робити? Йо-моє. Реально, капець. Ну все. О, поміняли. Тепер вроді нічого. Я можу стріляти? Да, я можу стріляти. Погнали, пацани, до когось. Докопаємося. Виходимо тепер з цієї зони. Все, що нам треба було тут, ми зробили, а то я так все відео тупо тут пробуду і не знаю, так і нічого не зроблю і навіть не пограю. А вам же ж треба показати, комусь цікаво, комусь ні. Кому не цікаво, можете виходити, я не заставляю тут дивитися. А кому цікаво, дивіться без перемотки, будь ласка. Бо то, що в мене весело, весело, коротше, на каналі у нас не скучно. Так, обана. Давай, давай. Так, щось мене. Чекайте, я на саму стульчику їду. Так, чекай, де воно тут? Я хочу. Ага, сюди.
Скір. Все, тепер ми пересуваємося через одну секунду, будемо тут. Вибачте, пацани, зараз я переїду. О, я пальця підняв, капець. Ай, Коля Бінго припняв пальця на стульчику. Ну ладно. Тепер виходимо отсюда. І після того, як ми вийшли, тупо от фух, поки що. От, щоб не наврочити, тупо реально не вилітає відос поки що. Ну, на 10 хвилин його впиляю, може на 12, не знаю. Оба-на. Ми звідси вийшли. О, ні, все, ми звідси вийшли. Тепер йдемо. Як тут лице поміняти? Я може хочу лице поміняти своє. Щоб я від першого лиця, може, трохи бачив, ні? Так, я йду такий з дробовиком. А ну давайте шмальнемо по ньому. Ага. Коротше, пацани, давайте я наскільки знаю, нам треба сюди йти. Тут буде вихід, і ми підемо на коняку, да? Сідати будемо на коня. Так, підходимо, вітаємося. А це що за жіночка, ні? Ге? Так, тихо, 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 тихо. Чого не можу сісти, алло? Походу, в цій серії не їздити нам з вами на конях. Не знаю чого, але походу так. Так, далі, наскільки я знаю, ми беремо коня. Вроді, я не пам'ятаю. І йдемо сюди кудись. Тут темна зона, і ми кудись з вами умиваємося. Що тут далі робити, типа куди? Я точно не знаю. Тому, якщо що, не судіть строго. Так, ой-ой-ой, чекайте. Так, а що це? Ага. Щось мені, пацани, сьогодні стульчик дуже їде. Ну ладно. Скір. Оба нас сюди пересуваємося. Це на що тут конюшня? А, ми тут з цими чемоданами довбались. Давайте зайдемо. Так, оба. Чекайте, чекайте, чекайте. І. Ой. Що тут далі? Ага. Все. А, я вже на 8 хвилин відео записую. Ну ладно. Так, тут, ага, тут підходимо, говоримо. Тут знову ж таки по-англійськи. Спеці по-англійськи ваш час. Ось і настав ваш зірковий час. <laughs> Так, ладно, погнали. Що тут далі? Що тут ми з вами будемо робити далі? А далі, любі друзі, ми з вами нажимаємо на Yes чи на No. Короче, не поняв. Так. Ага. Скувати собі, типу, припону для коня. Фу, припону для коня, чи що? А, кірку. Ще одну кірку. І ще одну, ага, одну, нам одної хати. Тепер йдемо з вами до дерева. Ага, то тут дерево зробити, все, пацани. Ну хоч ми з вами на коньові і не поїхали на цій серії. Но зато ми з вами кидаємо дерево, йо-моє! Це реально топ. Тепер підходимо. І друге. Добре, я так розумію, тут є лісорубом, типу, можна робити. Три роботи охотник, то воно тільки падає, дивіться, це пропаде. Пропадає <gasps> одразу через секунд 5.
А через 10 десь точно пропаде. А ну давайте, давайте пестиком. А якщо ми пістолетом будемо кидати? Ага, так, куди нам ще йти? Так, підходимо. Алло, підходимо, берем, підходимо, теж берем, теж берем. Ні, не тут, отут кладем. І тут там ми з вами щось да отримуємо, да? Ми в плюсі. На що ми в плюсі? Ага. Тут жариться, вариться. Ага, тепер заходимо в дім. А, тут щось можна ставити, типа, да? Я щось не докурую, да? Ага, тут, типа, де можна поставити оцю от статую бика. Да хоча б хай отут стоїть, а чо ні? Давай, обана. Все, обана, давай, давай, все. Як його поставити? Алло, все, ей! Крісло можна поставити. Коротше, тут ми типу верстак розпалили. Ну ладно, пацани, вже я підіграю, я ще трохи пограю і розберусь вже до наступної серії. Ми з вами йдемо як то спеці. Зараз ми ще новачки, тому не судіть, ще раз повторюю строго. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.